Всім доброго вечора! Сьогодні ми подивимося трошки різних срібних прикрас, мініатюрних і трошки намист. Ось мені хочеться почати з найгарнішого. Це ось така брошечка маленька з рубінчиками. З рубінами і, здається, це, а, це циркони. Щось я думала, що білі топази, але циркони тут також натуральні. шість шістдесят два вага. Вона е, теоретично просто як брошка, але можна її зачепити ось так, носити як підвісочку. Вона дуже, дуже така цікава. Або можна або на чокер якийсь повісити, хоча, мені здається, краще, краще на ланцюжку. Така як щось таке смачненьке, як якийсь плод смачний. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів вартість. Може, сьогодні, якщо все буде добре, ми ще подивимось рубіни намисто. три сантиметри на вісімнадцять міліметрів в самій широкій частині. Дрібненька. Сережки ось такі тигрячі оченята. сім сімдесят три вага, ось такі замочки англійські. дев'ятсот гривень вартість. Камінці півтора, бо загалом довжина три з половиною. Вони такі ніби і не крупні, так блищать. Можна замовити до них намиста, але не крупні кульки. У нас були пара, пару разів намиста з тигрячого ока. Перелив красивий. Хтось з дівчаток питав про лабрадор. Ось такий є тисяча п'ятдесят гривень, сорок вісім сантиметрів. Тут зі срібними шайбочками, їх тут небагато, по центру трошки і тут до краю трошки. Вони такі сіруваті, сіро-прозорі в чорну цяточку. Це я намагаюсь дати точно їм, точний їм опис. І так синьо-блакитним блищать. Красивий колір.
Ось є жовтенька намистинка. Бачите, трошки жовтеньких, всього потрошку. Вони п'ять міліметрів, вони дрібненькі, типу як чокер. І хтось з дівчаток ще в мене чекав смарагди. тисяча п'ятдесят гривень також вартість. Тут у нас біжутерія. Тут срібло, замочок, тут біжутерія. Довжина плюс-мінус така ж, сорок вісім, тут навіть сорок дев'ять сантиметрів. Ось такі смарагдики. Самотній перстень адуляр, сімнадцятий розмір. Не звертайте увагу, це в мене бойова рана. Він майже прозорий, але є такі, бачите, димки всередині, як включення. Камінець невеликий. Каблучка тисяча двісті гривень. Розмір півтора на одинадцять. У мене ще буде наборчик в огранці, може я його навіть до цього відео покажу. Але наборчик в огранці індійський, красивий, сімнадцятий розмір. Маленький розмір. Зараз покажу, як воно виглядає позаду. Камінець на підложки, він такий, знаєте, прозорий, як аж трохи містичний. Але ще раз наголошую, що камінець сам маленький, проте він, бачите, який, як світиться красиво, красиво. Так не видно і так не видно. Ладно, не будемо його мучити. Знаєте, що я забуваю весь час? От навіть коли тайські відео сідаю знімати, я забуваю вам нагадати про павучків. У мене є пароч-, парочка ось таких павучків, є, в принципі, ще каблучка. Зараз це у нас брошки з топазами, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий тут крупний топаз і дрібненький. Позаду теоретично можна і на ланцюжку її носити, його, чи її, чи його. От, або на якомусь шнурочку. Але краще все-таки задумана як брошечка, або на піджак, або на платтячко якесь. Буде це цікаво. Сам топаз тут тринадцять міліметрів, павучок приблизно три сантиметри, але це я заглядаю на нього разом з лапками. Якщо так, то може два. Да, двадцять один. Він такий гарненький. Це перше, що я весь час уже, <laughs> вже майже місяць вам не показую. Бачите, оце така пам'ять геніальна. Ем, так, і ось така стрикозка тисяча сімсот гривень. Тут маленькі топази.
В глазках це шпінель синя. Це так само така стрикозка, вони у родієвому покритті. Ось такі звірі, комашки. До них ще б жабку якусь придумати. У мене є отака презент для нашого відео. <laughs> Яка зла жаба. Ось така от у нас сьогодні історія. Жабки поки немає, але ми будемо над цим працювати. Так, наступне у нас по черзі каблучка вісімнадцять дев'ятнадцять розмір. Рожевий топаз. Я, в принципі, знаю, що вам не дуже рожевий топаз подобається, але чогось подобається він мені. дев'ятнадцятий розмір. Рожевий топаз та білі топази. Це у нас бутік чи ні? Ну, тут є українське клеймо, а я не бачу саме клеймо бутік. Але це той самий виробник. тисяча сто п'ятдесят гривень вартість каблучки. Вага чотири грами. Топаз один сантиметр. Але воно таке, як невеличке. Просто в мене руки, може, дрібненькі. Я її так трохи далі вам покажу. О, зараз <laughs> далі покажу. Хотілося так пожартувати те, що ви не любите. Ну, більшість із вас не любить фіаніти. Тому я так сказала, сімнадцять і два вага, але перстень, ой, не вага, а розмір. Вага сім і шість грамів. Бачите, він такий полосатий, як зебра. Красивий. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Діамантова гранки циркони, фіаніти, точніше, і покритий родієм. Блищить, красивий, таке це зараз налітку носити і блищати сукнею. Він такий широченький і має такий об'єм, здається, крупненьким, тринадцять міліметрів. Під, я б сказала, під Італію. А може це і є Італія. Чорно-білі фіаніти. Каблучка класна. Далі сережки мініатюрні. Ой, не ті, <laughs> не ті, не ті. Зараз хвилину. Мініатюрні топази.
От, бо є ще гранатики, я хотіла вам показати гранати. Тут, бачите, занищений класний штифт. Камінці невеличкі, але вони самі по собі такі оригінальні для любительниць невеличких прикрас. Тут, щоб прокол був не сильно, як це сказати, дівчата? Ну, коли буває дірочка занадто тоненька, вузенька, то це штифт, бачите, може давити це, щоб не зовсім такі вже вушка були, щоб трохи, ну, тобто, як дівчині, дитині вони не підійдуть, я в тому сенсі. Трошки, якби, щоб вже вушка носила сережка, бо тут штифт, він прям такий товстенький. От, але сережки досить прикольні. тисяча двісті гривень у них вартість, але ще раз наголошую, у градіюванні, і вони дрібненькі. Півтора сантиметри це якщо камінці, вісімнадцять міліметрів сережка. І ось цей камінець у нас аж шість міліметрів, ну цей п'ять. Ось такі зовсім, зовсім, зовсім мініатюрні. Мені здається, що вони прикольно будуть виглядати, що будуть прокол закривати. Так що така історія. І далі іще сережки з гранатами. Сережки з гранатами. Ось такі. З трикутними красивими гранатами. тисяча двісті гривень у них вартість. Вони такі досить, мені здається, оригінальні. Тут уже, в принципі, сам штифт такий тоненький. Мені здається, що не любе вушко вони підійдуть. Вони довгенькі такі, не знаю, як писати. Ну, ця частина, вона така досить довга. Так, трикутний сім міліметрів, двадцять один міліметр висота. Ось такі темно-красні гранати. тисяча двісті гривень вартість. І підвісочка, я не знаю, чи вона схожа, чи не схожа. Зараз подивимось на підвісочку. Підвісочка така цікава тут. Ну, тут колір точно той. А ні, він щось такий прям темний-темний, здається.
Підвісочка, значить, буде до чогось іншого. І ось такі гранати з фіанітами, тисяча шістсот гривень. Тут самі гранати крупненькі. Ширина вісім, довжина десять. Занижений штифт, такі красиві. От я, в принципі, не знаю, які гарніші. Тут в них просто красніший камінець, а ці класні того, що трикутні. Тут уже дивіться самі. Так, підвіска у нас темна, темна. Підвіска вісімсот п'ятдесят гривень. Така гранатова історія, але вона виглядає прям як чорна. Як чорні з ледь-ледь просвічуючим <laughs> червоним кольором. Сьогодні я ще хочу вам показати вже сюди комплект з адулярами овальний. Розмір каблучки сімнадцять і два, сімнадцять, сімнадцять і два. Просто раз ми вже подивились каблучку, то давайте ще подивимось ось так. Тут також він напівпрозорий, світіння таке не сильно, я б сказала, яскраве і трохи відрізняється у каблучки від сережки, але сережки напівпрозорі. Ця трошки, трошки гірше блищить, от під ось таким кутиком трошки є промінець, але в цілому не сильно. Ось ця, ця, в принципі, така прикольна. Тут у нас, що хотіла сказати, ну, що трохи відрізняється по розміру камінця. Ще подивимось розмір камінця чотирнадцять. Отак, скрізь колір різний. Вартість набору дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Сережки і каблучка, не знаю, окремо, може і можна окремо. І бувають ще браслети такого типу або е, е, краплею, формою краплі. Я зараз покажу на прикладі, але це у нас уже на броні. Скаже, от зачем ти показуєш? Ну, щоб, щоб порозмовляти, дівчата, зачем ще може бути? Так, від сімнадцяти, ну це у нас ця довжина була до дев'ятнадцяти, може буває і довший. Просто він в цілому такий прикольний, то я хочу його показати, бо може ще будуть подібні, вони всі завжди різні. От в такому варіанті це у нас чотириста або сто п'ять доларів. Він просто класний, от я не знаю. І є до нього такий самий прям комплект. Є це, що в мене лишилися звідси лише самотні сережки. Просто в мене тут, як ви зрозуміли, ідеальний порядок на столі, того я їх не бачу. вісімнадцятий з половиною розмір.
Ось такий комплект. Був, вже немає. Вже немає. Поки ви думали, його вже немає. дві тисячі чотириста п'ятдесят сьомому варіанті, але наступна вартість вона може відрізнятися. Просто тут прикольні такі сережки. Може, вони десь і не однакові, але вони, в принципі, попередньо у нас також напівпрозорі. Давайте їх порівняємо. п'ятнадцять хвилин. О, як би було красиво, якби були отакі подвійні. Інколи трапляються ось така сама модель, як <laughs> в мене вийшла. Але вони, ті всі, що були, вони, по-перше, в кабашонах, в кабашонах у нас була, по-друге, вони були такі білі-білі. Якщо тут ці камінці прозорі, то ті були білі, але світилися не гірше. Так, це так, просто пороздивлятися адуляри. Поки намист адулярових немає, але я на них полюю. Тобто охочусь. Я думаю, ми з вами разом вивчаємо ту українську мову цю. Тому що деякі слова, ти їх ніби і знаєш, але просто через те, що ти ними рідко користуєшся, ти одразу їх не можеш всі в думку, в речення поєднати. В принципі, це нормально, коли ти не розмовляєш. У мене є дівчата, які навіть от, е, вони все, все життя спілкуються там на своїй мові, там, чи німецькій, це у мене є Наташа. І вона вже коли <laughs> дзвонить, вона забуває всі слова, які, які знала колись. Хоча живе вона там всього, скільки, десять років. І то вже забувається мова, на якій ти виріс. Так от. Це я до того, що коли ти не спілкуєшся, то якісь слова можуть забуватися. Окрім того, я багато слів в принципі не знаю. Так, це ми порозмовляли з вами про адуляри, це я вже так вже перекладаю. В принципі, <laughs> кому я набридла, то можете від'єднуватися. Я хотіла трохи більше показати намист. Напишіть мені щось, може я ще сьогодні познімаю намисто. Я просто не все показала, бачите, ну таке, того, що коли ти так розмовляєш, <laughs> тобі хочеться довше розмовляти і, в принципі, боже, я вже балакаю, як Віталій Кличко. <laughs> Так, я мала на увазі, що я не, не закінчила свою справу, мені треба ще вам щось показати, ще щось розповісти. Тому, будь ласка, поставте свою підтримку у вигляді сердечок або коментаря, або і того, і іншого. І бажаю вам приємного вечора. У нас птички літають так гарно. Сподіваюсь, що ви гуляєте десь, а не дивитесь моє відео, подивитесь пізніше. Всім дякую за перегляд, до побачення.